Ось, і це мені зекономило дуже багато грошей, тому що я в Канаді. Я не можу ходити там постійно до косметолога, тому що це коштує там мінімум 100 доларів на якусь процедурки, тому я можу це робити вдома і поділюся своїми лайфхаками, чим я користуюсь, як я зекономила багато грошей, і ми можемо навіть порахуємо, скільки це. Розкажу про CO2 маски використання вдома, про японський манікюр, розкажу про манікюр Pro Mini і як я фарбую волосся, чи я фарбую волосся взагалі. Коротше, розкажу про все. Почнемо з того, що я роблю, щоб вмиватися. І зараз, напевно, мене там скажуть: "My God, чим ти користуєшся, ти що, не можеш собі купити?" Насправді я купувала дуже багато різних засобів для вмивання, вони були і пінки, і гелі, і так далі. І найбільше мені зараз підходить це мило Dove. Воно не сушить мою шкіру, або, можливо, навіть якщо б я не користувалася кремом, то воно б сушило, але так як я користуюсь кремом, і так як зараз літо я користуюсь SPF кремом, то мені це прям дуже класно підходить. Воно, по-перше, в мене є refreshing. Я люблю цей запах огірка. Це робить мою шкіру супер такою чистою. Ви реально маєте це попробувати. Просто попробуйте. Попробуйте тиждень митися, умиватися зранку вечором милом. Да, саме Dove, тому що воно на кремовій такій основі, воно дуже лагідне. І ви побачите, як кардинально змінилось ваше лице. Це лайфхак номер один, який я вам рекомендую, просто спробуйте.